Привіт, мої любі! Знаєте, ще захотілося мені вам додати про магічну цю тему. Після того, як я видалилася з усіх цих магічних каналів, мені чомусь в голову прийшла така думка, що слухай, а оці всі тревел-блоги з жахливих країн, які ти дивилася, серед тих країн, які були на найнижчому рівні життя за усіма показниками, не тільки за економічним показником, хоча, ну, це, мабуть, головне, а просто за усіма показниками це були країни, де магія була навіть вшанована або як основна релігія, або майже як основна релігія. Наприклад, я була дуже здивована, коли я бачила Гаїті і Кубу, там магія вуду – це просто офіційна релігія в цих країнах. Ось, і, ну, <laughs> знаєте, мені би не дуже хотілося, щоб зараз наші люди проходили такий складний шлях, щоб наші ну, військові кладовища були розміром з поля, для того, щоб ми перетворилися на країну на кшталт, ну, мисленням я маю на увазі, а від мислення, в принципі, все йде, на кшталт Гаїті, Куби і так далі. Тут в Нідерландах чи є магія? Магія також є, але її мало і вона, звичайно, не вшановується, про неї мовчать. Наприклад, <laughs> в моєму колективі навіть ми почали працювати з нею в одному класі, була пані, яка відкрито мені казала, що нідерландка, яка відкрито мені казала, що вона, значить, відьма, ініційована відьма. <laughs> Ось. Це в Нідерландах ти можеш почути дуже і дуже рідко. Це дуже не вітається. Через те, що ця пані, вона не сприймала мене як психолога, я там якось це ніколи не підкреслювала. Вона знала, що я за першою спеціальністю своєю вчитель англійської мови, а в нашій школі я була вчителем-асистентом, тому що всі головні вчителі в нас були тільки нідерландці корінні, для яких нідерландська мова – це їхня перша мова. Ось. То ну, вона не помічала, що вона каже мені іноді. І я розуміла згодом, що вона людина, яку дуже буліли в дитинстві. І в магію йдуть дуже-дуже часто люди, яких булили, у яких було травматичне, жахливе дитинство, ну, через якусь травматизацію. Ну, не всі люди йдуть в магію тільки через травматизацію, але дуже-дуже багато. Особливо ті, хто цим займається якось на постійній основі. Чому? Тому що коли людина не знає, як вирішити якусь проблему логічно, за допомогою критичного мислення, людина починає пробувати вирішувати цю проблему ну, за допомогою <laughs> чогось іншого. Іноді якихось духовних практик, як, в принципі, це релігійні практики, в будь-якій офіційній релігії, її практики – це також <laughs> духовні практики, можна сказати, щось на кшталт магічних. Тільки зазвичай вони, ну, зазвичай, не завжди, вони не несуть такого таких деструктивних наслідків. Ось, ну, релігії – це такі речі, які дуже обмежують тебе. <laughs> Якщо ти в релігії, то ти маєш дотримуватися певних правил, а це не всім подобається і не всім легко. Тоді люди йдуть в магію, там взагалі не треба, що там 10 заповідей, там не треба дотримуватися. Роби, що хочеш, ну, там якісь свої там є заповіді в них, звичайно, але це ж не 10, знаєте, там не бреши, знаєте, не бажай там чогось чужого, тільки шлюб, шлюб і все в шлюбі, <laughs> знаєте, поважай батьків. Ну, не всім легко. От я вам скажу, я намагаюся дотримуватися 10 заповідей. Сказати, що мені було <laughs> завжди дуже легко, ні. Ні, хоча, здавалося б, це просто 10 заповідей, так? Ось, от такі люди, яким дотримуватися не хочеться і нелегко, вони йдуть в магію. І ще хотіла сказати про чому я вирішила, що ця тема для мене закрита. А тепер, і якщо мені хочеться такого щось містичного, а мені хочеться частенько містичного, то це або просто містичний якийсь фільм, а я знаю, що це просто кіно і все. Або це може бути щось на кшталт АСМР, побути на природі, звуки природи, ну, щось таке. Ну, щось таке, знаєте, не більше. Оце все, часами адекватне, часами неадекватне, там зараз дуже багато неадекватного, треба життя прибирати, тому що в українському житті, <laughs> окрім магії, дуже багато чого неадекватного. Ну, наприклад, те, що пишуться закони, і потім вони не дотримуються самими тими, хто їх пише, наприклад, простими людьми дотримуються, а тими, хто має бути прикладом, не дотримуються, ну і так далі. Тобто у нас і без магії, знаєте, <laughs> вистачає дивних речей.
Ось, і ще чому я вирішила, що ця тема закрита. В мене була така улюблена пані, вона азійка, і вона шаманка. І я не дуже там її слухала про її шаманізм, але вона дуже часто медитує, і вона пропагандує медитацію, розслаблення. І вона людина з дуже приємною енергетикою і дуже приємним голосом. І частенько бувало, коли я вся там в своїх думках, мені було складно якось заснути, я могла включити цю пані, і вона там щось розповідає, розповідає. Я навіть не вслуховувалася, чесно, я дуже далеко від шаманізму, але її тембр голосу мене дуже заспокоював. Я її включала іноді. І ось недавно я подивилася з нею інтерв'ю, де вона каже, що зараз між Україною і Росією йде не війна, а йде, <laughs> як вона сказала, жатва душ. Ось, тобто багато душ мають піти з цієї війни. І вона якось так сказала, що, значить, якщо людині суджено піти з цього світу, то піде вона як не через війну, так щось її інше забере. І вона навела приклад, що один, значить, чоловік з Росії, якого призвали в армію, не захотів йти вбивати в Україну і приїхав в Казахстан, і там був в якомусь селі, пішов в туалет у тому селі, і його змія вкусила десь там, і він помер. Ось. І, знаєте, така в неї якась така думка, що, ну от бачите, на війну пішов би помер, і тут, значить, пішов, ну, збіжав з війни і все одно помер. Так. Ну, по типу, так, вона це не озвучила, але по типу такому, знаєте, ну так що за сенс був, <laughs> типу, не йти на війну. А я собі думаю, ну навіть якщо десь там прописана наша доля, що ми там обираємо собі час, коли нам приходити, коли уходити, наприклад, ну, припустимо так, тому що я ж вам кажу, я не матеріаліст такий, я просто не люблю, коли логіка зовсім <laughs> виключається. Але я під час операції, лікарі, звичайно, можуть сказати, що це просто наркотичний сон, але в мене було декілька операцій, і я бачила, я знаю, що таке наркотичний сон, і що таке, коли ти літаєш над клінікою. <laughs> І бачиш, як паркуються машини, а по-новому потім виходиш із клініки, бачиш ці машини запарковані по-новому. Ну, я не наполягаю, я ж кажу, я не наполягаю, я цей випадок навіть не дуже комусь там прямо і розповідала. Ну, було воно і було. Можливо, сон наркотичний, можливо, не наркотичний сон. <laughs> Я не знаю, правильно сказати, наркотичний, коли в тебе наркоз. Ну, при наркозі. Ось, і ще, коли я там <laughs> літала над клінікою, То, ну, я побачила декілька важливих речей, скажімо так, про життя, про устрій Всесвіту. Ну, я не буду зараз про це, знаєте, розпространятися, тому що мені здається, що це для мого власного досвіду. Ось, це не якісь передбачення, це я побачила як закони, як якісь закони устрою Всесвіту, деякі, тому що, на мою думку, я там була недовго. <laughs> Літала я там і побачила я ці закони, ну, це недовго було. Тобто. І потім я чітко знаю, як я повернулася в тіло, як мене закрутило, повернулася в тіло, і все, я вийшла з наркозу. Такий в мене був дивний досвід. Тому, я ж кажу, <laughs> після цього мені цікаві всі ці містичні історії. Але я подумала про те, що навіть якщо тому, ну, там, молодому чоловікові з Росії і на долі було померти, то є велика різниця. Померти від того, що тебе десь укусить змія, і ти, в принципі, ну, безвинна людина, і ти безвинно, ну, пішов на той світ. Або померти від того, що ти прийшов, убив, зґвалтував, запустив ракету, яка якусь багатоповерхівку розгецала і вбила купу людей. <laughs> Це, знаєте, <laughs> велика різниця, велика різниця. І після того інтерв'ю думаю, о, все, містика в моєму житті, ну, в тому плані, в якому я <laughs> якось її раніше сприймала, що могла там когось послухати, все, вона закінчилася. Оце доглядання за, скажімо так, ну, що тобі як Всесвіт дає там трошки, знаєте, може якісь знаки, там що знаки мені частенько даються. Не всі вони збуваються, <laughs> не всі, але частенько щось таке буває, знаєте, споглядання природи, споглядання обставин, своїх відчуттів, ну, такого, що ми не ліземо, знаєте, куди нам не треба. Ось, таке так. А оці всі їхні теорії, що вони себе називають шаманами, а потім кажуть, що ну яка різниця, як ти помреш від змії або на війні? Ні, ні, різниця велика. Я в Нідерландах, але, вибачте, в мене ж сім'я і всі друзі в мене в Україні. То мені велика різниця, яким чином він помер, той росіянин. Так що такі справи. Я не хочу, щоб моя країна перетворювалася на країну, де ще одна релігія – це магія. Не хочу, тому що я бачу, що устрій тут, ну, в Нідерландах і в західних країнах, він такий, який він є, через логічне, наукове, Дуже заземлене бачення світу. Через те, що є проблеми, вони всі збираються, не деруться, знаєте, шаблями один одного не б'ють, в них не три гетьмана на два <laughs> нідерландця. Вони довго-довго-довго обговорюють, погоджуються, не погоджуються, але потім вони доходять до якогось одного рішення і роблять це, імплементують це. Ось. І в них все логічно, все по часиках, все працює. І ну, цю тему я затрону окремо, в них немає цієї концепції гнатися або ти лузер, або мільйонер. Тобто тут основа на середній клас. І це так має бути, на мою думку. Все, цієї теми ще <laughs> мільйонерів і аля лузерів, я, тому що, ну, тоді я лузер, тому що, ой, я точно вам скажу, я не мільйонер, я абсолютно звичайна людина. То я її торкнуся в наступному відео. Все, дуже дякую за увагу. Сьогодні, мабуть, багато відео, щось в мене багато ентузіазму сьогодні. Все, пока-пока.